Баку несподівано оголосив про рішення, що має шанс покласти край бойовим діям та змусити Путіна відступити від початкового задуму. Те, що ще вчора здавалося фантазією, перетворюється на реальність. Невже Азербайджан вирішив стати ключовим гравцем у великій грі і тепер поставив шокуючий ультиматум рашистам? Як Баку перевершив НАТО за всі роки одним ударом, побачите далі. Останній дипломатичний конфлікт між Баку та Москвою, що виник через антиазербайджанські висловлювання в російських ЗМІ та різку відповідь азербайджанської влади, створює нові можливості для України та Азербайджану у протистоянні російському впливу. Обидві країни мають спільний інтерес у захисті своєї територіальної цілісності, суверенітету, а також протидії агресивній політиці Кремля. У цьому контексті вони можуть посилити політичну та дипломатичну координацію, виступаючи зі спільними заявами у міжнародних організаціях, зокрема в ООН. Україна та Азербайджан мають можливість виступати єдиним фронтом у засудженні окупаційної політики Росії.